На телеканалі «Надія» надійшов час програми «п'ять хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Олег Алєксєєв. Вітаю вас! Напевне, кожен з нас хоч раз уявляв себе на безлюдному острові. Тропічний ліс, золотий берег, смарагдові хвилі і ти сам на лоні природи. Суцільні канікули, відпустка. При цьому речі слід брати тільки найпотрібніші. Що взяти? Сірники, прісну воду, теплу ковдру. А чи брати мобільний телефон, комп'ютер і гроші? Що з цих речей важливіше на безлюдному острові? Усіх нас оточує велика кількість різних речей. Ми зайняті різними справами, у кожного свої турботи. Все це загалом становить наше буденне життя, окремі частинки якого мають свою ціну, яку, до речі, самі ж ми і встановлюємо. Пригадую випадок з моєю трирічною донечкою. Дружина збиралася з нею піти на вулицю погуляти. Дитина захотіла взяти з собою дві м'які іграшки, але одну з них потрібно було залишити. Вона дивилася на них декілька хвилин, а потім впевнено залишила одну іграшку, а другу міцно притиснула до грудей. Це мале дитя оцінило свої забавки. Вони мали для дитини різну цінність. Часто предмети, якими ми користуємося, відіграють для нас надто велику роль. Особливо це помітно тоді, коли ми їх втрачаємо або вони псуються. Тоді ми й проходимо тест на свою прив'язаність до тієї чи іншої речі. Ми можемо прив'язатися навіть до навчання чи роботи, завжди перебувати в роздумах, непокоїтися, переживати в разі невдачі. Усе це накопичується, і ти починаєш забувати, що людина насамперед духовна істота, яку Бог створив для взаємного спілкування. Апостол Павло в посланні до римлян в восьмому розділі каже: «Бо ті, хто ходить за тілом, думають про тілесне, а хто за духом – про духовне. Бо думка тілесна – то смерть, а думка духовна – життя та мир». Як тоді нам, земним людям, треба пильнувати в цей час за своїми думками, аби вони не були тілесними, щоб цей багатогранний на гріх світ не володів нами і нашим часом? Щоб ті речі, котрі оточують нас, мали своє місце і свою ціну, щоб кожна річ чи предмет залишалися тільки засобами, а не ціллю. Як добре мати розуміння Божого мужа Давида, який казав в псалмах: «А я вбогий та бідний, за мене подбає Господь». Могутній цар, який мав усе, чого забажає, людська душа, розумів, що багатство цього світу дочасне і в духовній сфері ніякої цінності собою не несе. Давид розумів, що все, що він має, що підвладне йому, це не його заслуга. Воно приходить і відходить. Головне в житті пам'ятати, хто наш Отець, хто весь час дбає про нас і пильнує за нашим кожним подихом. Тільки таке ставлення до Бога вбудує в нас християнина, який вільний від тілесних думок і живе духовним. Саме про це сьогодні ми з вами будемо молитися.
Наш добрий Небесний Отче, в ім'я Небесного Ісуса, Твого Сина, а нашого Господа і Спасителя, ми хочемо подякувати Тобі за новий день в нашому житті. Ми хочемо подякувати Тобі за ту довіру, яку Ти бажаєш, щоб ми мали до Тебе, але також за ту довіру, яку Ти виявляєш до нас. Господи, усвідомлення того, що ми всього-навсього лише люди, немічні, слабкі і грішні. Це дуже важливо. Це важливо, тому що саме тоді ми розуміємо, наскільки потребуємо Твого Сина. Саме тоді ми розуміємо, наскільки цінною для нас є Його жертва. Благослови, щоб сьогодні всі ми разом з нашими глядачами зрозуміли і прийняли цю істину і прийняли через неї Твого Сина як нашого особистого найкращого Спасителя. Молитва наша в ім'я Ісуса. Амінь. Бажаю вам сьогодні хорошого, гарного дня і особливих Божих благословінь. Бережіть себе. І нагадую, що ми завжди чекаємо ваших молитовних прохань, досвідів чи потреб за електронною адресою, яку ви бачите зараз на екрані, а також за телефонами гарячої лінії. Ви можете писати нам чи телефонувати. До побачення.